Усі навколо кажуть, треба позбавитися від ілюзій, жити в реальному світі. У нас є стереотип, що ілюзії – це погано, але давайте одразу приклад вам. От ви, коли приходите в кінотеатр чи в театр, ви ж розумієте, що це все ілюзія, що це грають актори, що декорації всього лише позначають певну епоху, період, обстановку і так далі. Але ви ж чомусь співпереживаєте героям. Ви радієте, смієтесь, плачете, хоча розумієте, що це все ілюзія і обман, але погодилися повірити в це. Це, до речі, називається естетичним самообманом. А психологи і філософи з'ясували, що ілюзії – необхідна складова щастя, але певні і за певними правилами. Сьогодні про це поговоримо. Бо це серйозна філософська ідея і не вигадка психологів з Тіктоку, яку ще у XVIII столітті озвучила блискуча французька інтелектуалка Емілі дю Шатле. Так, ще до Канта і сучасної нейропсихології вона з'ясувала саме цю цікаву деталь. Що людина щаслива не тоді, коли бачить світ як є, а тоді, коли дозволяє собі бачити його через певні лінзи. І вона висловила таку парадоксальну тезу, що ілюзії – це не вороги істини, а навпаки союзники щастя. Ми звикли думати, що ілюзія – це щось негативне. Обман, омана, відхід від реальності. Але дю Шатле говорить інакше. Вона заявляє, що деякі ілюзії – це не помилка розуму, а вибір серця, що дозволяє нам взагалі-то жити це життя. Вона виділяє 5 компонентів щастя: свободу від упереджень, доброчесність, здоров'я, смаки і пристрасті і, найцікавіше, здатність до ілюзій. А тепер згадайте, як ви закохувались. Ви, ідеалізуєте партнера, ви думаєте, що він ідеальний, він ваш герой, вона неймовірна, чи він неймовірний і так далі. І ви живете в цій певній ілюзії. І що ви скажете, ви готові відмовитися від цього? Хіба не ця ілюзія робить наше життя приємніше? В філософії є цікава концепція естетичний самообман. Там є насправді дуже багато назв для цього, але це випадок, коли людина свідомо приймає ілюзію, щоб пережити щось емоційно значуще. Це як захоплення фільмом, у якому ти знаєш, що все вигадане, але все одно не можеш стримати сліз. І дю Шатле говорить, що ці переживання нормальні і реальні. У цьому немає нічого поганого у цій ілюзії. Ми таким чином набуваємо різних досвідів, переживаємо різні емоції, ми можемо захоплюватись навіть цими ідеологізованими картинами майбутнього чи минулого. І це супер! Ілюзії допомагають нам почуватися живими, особливо тоді, коли реальність є надто брутальною, нудною або невизначеною. Вони стають тією м'якою тканиною, через яку ми дивимось на світ і не втрачаємо бажання жити. Дю Шатле наводить ще один приклад цієї ілюзії, яка допомагає насправді багатьом людям жити.
Багатьом-багатьом. Це віра в те, ця ілюзія, що нас будуть пам'ятати після нашої смерті. І треба зробити щось значуще, таке, щоб нас пам'ятали. Так? І ми розуміємо, що це ніяк не перевірити, може нас забудуть, може будуть пам'ятати. Та якщо чесно, нам то буде все одно, ми вже помремо. Все одно, що там хто буде пам'ятати, нас вже нема. Але для нас це настільки важливо, ця ілюзія надає нам сил, надає нам мотивації щось робити, і в цьому, ну, якби немає нічого поганого. Я хочу, щоб мене пам'ятали мої нащадки, тому я вилікую рак. Що ви скажете, це погана ілюзія? Це нагадує екзистенційний парадокс. Ми творимо сенс у світі, де його спочатку немає. Ми вигадуємо історії, щоб пояснити, навіщо нам жити. І ці історії – це теж ілюзії, але дуже потрібні. Філософи-екзистенціалісти, Камю, Сартр, К'єркегор і так далі. Усі казали про абсурдність життя, про відсутність сенсу життя. Але так чи інакше підводили нас до думки, що ми повинні створювати цей сенс. Камю писав, ми повинні уявити Сізіфа щасливим. У мене на основному каналі, до речі, є відео про це. Чому? Бо Сізіф, розуміючи абсурд, все штовхає свій камень. І саме ця дія дає йому сили. Можна сказати, що все наше життя – це екзистенційна ілюзія. Ми самі вигадуємо собі сенси, чи то щаслива родина, успіхи в кар'єрі, якийсь саморозвиток і так далі. Це все ілюзії. Ну, цього ж об'єктивно не вимагає від нас ніщо в цьому світі. І саме тому, щоб не залишитися з нулем, не зіткнутися з порожнечою, яка дійсно існує, ми повинні створювати ці ілюзії, в яких немає нічого поганого. Дю Шатле бачила в ілюзіях не фальш, а мистецтво життя. Вона ніби каже нам: дозвольте собі мріяти, фантазувати, вірити в краще. Так, можливо, це не буде правдою, але це буде людяно. Ілюзія – це ніби ковдра буття, яка дозволяє нам не замерзнути в цьому самотньому світі. І жодна людина не може жити без ілюзії, навіть та, яка відкидає усі, така, знаєте, оцих людей суперпрагматичні, для них кохання – це всього лише гормони в голові. Навіть вони живуть в ілюзії, що вони для чогось є у цьому світі, наприклад, щоб пояснити, що в цьому світі все марно. Але головне, мудрість, каже дю Шатле, не просто жити в ілюзіях, а правильно обирати ілюзії, навчитися ними керувати, щоб покращувати своє життя. І ми можемо вибирати ілюзії, наприклад, вірити, що кохання вічне, хоча знаємо, що ні. І навіть якщо ви будете зі своєю половинкою до кінця її чи вашого життя, воно все одно так чи інакше помре.
Мріяти, що ми можемо змінити світ, навіть коли це дуже важко і може ця зміна відбутися на 1%, але все ж таки можемо. Уявляти, наприклад, що є справжня справедливість, навіть якщо часто її не бачимо. Всі ці ілюзії підтримувані зсередини, як каркас, що тримає будівлю нашого внутрішнього світу. Ілюзії роблять нас щасливими, але ми завжди от чомусь думаємо, що ілюзії роблять щасливими через те, що ми дурні. Якось раціональна людина прийняла неправильне рішення і почала вірити в ілюзії. Ні, бо людина – це ще й емоції, сенси життя і так далі. І наповнює це все ті самі ілюзії. То, можливо, щастя – це не коли ми бачимо світ, як він є, а коли дозволяємо собі бачити його трохи таким, яким ми хочемо. А які ваші улюблені ілюзії? В що вірите ви насправді? Навіть якщо це йде попри всі раціональні аргументи. Я дійсно вірю, що можна знайти справжнє кохання і пробути майже все життя в цьому коханні. І це прекрасно, я вірю в це, це наповнює мене. І насправді, коли ви вірите в щось, ви намагаєтесь наблизитися до цього ідеалу. І, якщо чесно, в цьому я точно не бачу нічого поганого. В що вірите ви? Пишіть в коментарях, будемо обговорювати. Дякую.